Писати тоді.
Ще тут Кевін ходить, але він ще ще не дійшов.
Малий, малий заснув, малий заплакав.
Чуєш, але тільки що дзвонив?
Вийду в коридорі був, бачу.
А.
Малий заплакав, я такий пішов, подивився, що з ним є, і потім так дивлюсь, телефон щось прийшло, думаю, а мені може писати в першій ночі, дивлюсь. Перший містобудівна комісія, думаю, господи.
А.
А це хто ще не спав?
Біля.
Голова комісії.
Ні, то голова десь може в четвертій, п'ятій написати щось.
Ну він вже встає в тій годині.
Ну так.
А Галя що я?
Так. Трошки інакший таймер. Мала може в п'ятій годині написати, їдеш зі мною туди, то туди. В п'ятій годині.
Ну, я поняла, я, я оцінила ситуацію, бо в мене навіть в мене телефон двадцять два чотирнадцять відрубує і я.
У мене двадцять один нуль нуль і до вісім нуль нуль. І все.
Ні, ні, і до шість двадцять до будильника, знаєш, і тому от у цей момент я не бачу, не чую і, ну, ну та і, ну, і все, шість двадцять встаю, і я ж тоді можу щось
І не хочу бачити, і чути.
Добрий день.
читати. Добре.
Ти любиш поспати, дивлюся?
Вибачайте, всі хочуть мене пощупати, поспівчувати, потрогати, що я жива, я, я не ладна без запізнень
Шість двадцять.
А що вам співчувати?
прийти. А я звідки знаю?
Я ще пульс потрогаю, чи ти жива чи ні.
Живі, здорові, добре
А що Леся Романівна?
Е, сказала, а Дячук, бо я вже я до до перетелефонувала, вона зараз буде, а Дячук не знаєш.
виглядаєте, що вам співчувати?
Бо я вже думаю, чи дзвонити, чи не дзвонити.
Ну, але я ж написала, читаю.
Він вже тут розказує, що прийшло до третьої години ночі.
Третя година ночі?
Ну, а коли?
Певно, певно, коли у мене світло включилося, чи що, я певно. Е, у мене був, у мене був цей чоловік, якого ви відправили. У мене ж нема ні ліжок, ні того, ні того, ні то, що ви світло.
Який? А що він правда? Він прийшов до мене, скажіть мені адреса волонтерських центрів. Я кажу, у нас є два поки що діючих. У Локомотиві і в Народному домі.
Мені Роман Адамович сказав, що тільки до вас іти, і тут він мені список, у нас того близько нема.
Добре, що він ще не сказав, що Роман Андрійович сказав, що ви маєте йому сто доларів дати.
Я вам кажу.
Він прийшов до мене, запитав, я з Коломиї, де у нас волонтерський центр? Я, він сам з Коломиї робить нічого. Але служить в якійсь бригаді, каже, мене послали цей.
Ну, певно, чи це якось
Каже, що...
такі далекі, такі чоловіки.
Він ж мене навіть не питав, що, що треба. Ну, не казав, що треба.
Ліжка, то далі, ну такі плитки, пральні, стиральні машинки, таке.
Це взагалі нічого мені не казав. Він прийшов до мене з тим, де у нас волонтерський центр. То я йому сказав.
Це я вам писати наймені Юлія Михайлівна.
Та вона мені написала.
Я думав, я думав, що може він навпаки щось хоче вам
Вона не вміє писати?
Не дам ручку, бо я
ще запропонувати.
Добре.
Я, я
Ну, зайшов, каже,
Я потім маю переписувати, то ліпше пишете.
йому кажу, подивіться, що у нас є. Усе, що у нас є, ми все вам дамо.
Тим більше, що то небагато.
Але ну, то нічого не треба. У нас є забезпечення, того є, того є, того є.
Ти лиш просто цей вислухали про обрання секретаря Романа.
Нам треба отаке ліжка, е, ці, біля, на ліжка ставлять ці, як вони,
Вирішили вибрати Романа за, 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 за.
матрас.
Я не можу сам від себе
Три, чотири, п'ять.
матраси, е,
писати.
Ну, то Ні, ну я кажу за, за, за.
якісь Плитки, якісь всякі отакі.
Ти не можеш сам про себе писати.
Ну, а як я?
Знаєте, мені тут.
Боже.
Вибрали мене такого файного. Це Олійник нам показав.
Якщо що, каже, мене командир забрав додому, бо
Про обрання найкращого секретаря.
Тихо, бо я ще це можу записати.
я з Коломиї, йде на волонтерський центр.
Цей Олійник дав викопіювання, то, що він приватизує собі.
Багато?
Корумпована схема, так?
Так? Кажу, чорні реєстратори.
Багато приватизує?
Ти ще дивися, що я ще хотіла тебе запитати.
Гоу, я. Так.
Що ти там приватизує?
Рік тому суспільно корисні роботи ми робили, знаєш,
Для міської ради все на благо громади.
Отак, отак
Так, так, так.
Оксана
Один
створюються
Але що?
рік, так, так.
книжки.
Але що?
сказала мені поновити їх.
Але що? Але що?
То під спортзал буде декор.
Де то є старе? Де мені то старе? Де то є?
Біля Обелянської кони.
А то зараз на сесію йде то питання.
А то з боку має спортзал бути.
Не, не йде, то йде на другий раз, тому що я не написала
А де там написано?
На полях футбольних.
звернення, не написала лист прохання.
Замість футбольного поля?
Найди мені, будь ласка, хто це до вас, чи це треба куди?
Там буде крите і там буде ще якісь приміщення таке. Це сезонне.
Я думаю, що це ви готували.
Е, ні, та де, суспільну пару У К Г.
Я їм готове вже принесла. Ви на секцію у проєкті рішення, у цю книжечку давала. Це було у серпні місяці.
Ага.
Ти можеш мені це подивитися?
Ну, а вже...
Ні, ні, потім, потім.
Ще якісь там гроші лишилися?
Якщо ти думаєш, що я на пам'ять знаю, то точно ні.
У мене тисяча, але я вже її використала.
То вже так.
Треба використати. Леся Григорівна,
Ручку маєте чи
Не
ми вирішили, що сьогодні
дати?
узгодили,
пишете ви.
Леся Григорівна?
не уз... нічого не пишу. Я взагалі треба якось узгодити було чи позвонити.
Що? Леся Григорівна, я написала, я не дзвонила ні до кого, я написала у наш чат, у наш чат, ви, ви, ви що не читаєте?
А я тако, я читаю, але ми раніше узгоджували годину. От мені не виходить п'ятницю. У мене Мітя дуже важко хворий, я маю то лишати, летіти сюди.
А.
Якось треба було наперед.
Ну, тому що ми мали понеділок, а сьогодні погоджувальна рада.
Я розумію, але я просто вже від десять.
Ми б вже крайнього разу були б онлайн дзвінково.
А, ну хіба що таке буде?
Вже треба було сказати, що ви не можете ти на
Заліщики.
А?
Заліщики.
Що таке? А що він? Ніби здоровий такий ходив мужичок.
М?
Ні, він вже звернений.
Такий.
Я теж останній раз
Ну я
Він вже
його бачив такий трохи
так,
звернений.
поганий був.
ну я його десь між, може, чотири місяці.
А скільки йому років?
Ну, може, шістдесят, ні, не було.
Звернений.
Не було сімдесят не?
шістдесят чотири, шістдесят п'ять, ні?
Ні. Ні.
Ну він жив, жив моєю однокласницею.
Це кого? Володичу,
Так? Це другий брат чи третій?
Ну, я не знаю, чи вони офіційно, чи не, чи це останній пані, що ми жили.
Ага. Це що можна було тоді так? Ну, ми ще.
Так, де, де наше? Оце два.
Ну, тут знаєте, ремонт, ми ще
Отаке це життя. Два питання тільки.
Так, постійно.
будувалися.
Так.
Добрий день. Хто за те, щоб розпочати нашу комісію, прошу проголосувати.
Добрий день.
Пропоную секретарем на сьогоднішню комісію обрати Романа Крупка. Прошу проголосувати. Хто за? На порядку денному два питання. Перше питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Слухаємо вас.
Добрий день. Пропонується проект рішення Е, Щодо плану діяльності підготовки проєктів регуляторної політики, яке включає вісім проєктів, а чотири з яких це управління містобудування. А саме про порядок утримання ремонту, реконструкції фасадів будинків та споруд у Коломийській міській територіальній громаді в новій редакції, про порядок встановлення вивісок у Коломийській міській територіальній громаді, а, про порядок встановлення відкритих сезонних майданчиків у Коломийській міській територіальній громаді, про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами у Коломийській міській територіальній громаді, від управління земельних відносин про окремі питання оренди комунального майна Коломийської міської ради і три від управління економіки про встановлення місцевих податків і зборів на території Коломийської громади, про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку і восьме про встановлення ставок і пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки.
У кого які питання, будь ласка? Нема. Нема. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно, дякуємо. Друге питання про надання дозволу на розроблення детального плану території по вулиці Ольги Кобилянської, місто Коломия, Коломийська міська територіальна громада. Слухаю.
Доброго дня.
Сергій.
Там є надано копіювання, де ця територія знаходиться по вулиці Ольги Кобилянської з правої сторони є корти, це територія міської ради. На частині земельної ділянки, південній саме, планується будівництво.
Де, са- де саме, де саме? Я не можу знайти територію. Ти можеш сказати? Але кажи на де воно.
Це територія повністю ділянки однієї міської ради, де є корти тенісні, тут є футбольне поле.
Угу.
Планується на цьому місці будівництво спортивного залу, де буде це крите поле, воно тобто буде все сезонне і плюс допоміжні приміщення.
Угу.
Але так як це допустимий вид забудови цієї зони згідно зонінгу, тому потрібно розробити детальний план.
Угу.
А корти так і будуть корти.
Ну так і лишається, так.
А цей спортивний зал, що тут іде в комплексі, він яка двоповерхова забудова його буде, як він буде проект, який, ну, візія цієї споруди?
Ну, попередньо, наскільки я попередньо бачив такі попередні візуалізації, то двохповерховий, так, так.
Двоповерхова, так? Угу.
Питання якісь є, пане Романе?
Нема.
Питання є у вас?
Ні, я підтримую повністю. За.
Я на комісії. Я на комісії. Добре, добре, слухаю. Ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Хто за те, щоб ми закрили нашу комісію, прошу проголосувати. Закриваємо. Одноголосно, дякую.
Так, що бюджет на саме
Розпишіть.
Бюджетно зараз
на говорити.
А.
До побачення.
До побачення. Андрійко, ти зараз
А там немає якихось.
То Яворський, так? По Мостовичі тридцять.
На друга бюджетна, а погоджувальна тоді що?
По чому?
Мостовичі тридцять.
Погоджувальна рада вже, добре, згадала.
Може, дзвонить не може, то я її
Добрий день.
Добре. Це корти, а це
Так, так, я розумію.
це буде тут будувати
А цікаво, яка вартість
вартість.
Ні, ну то
тринадцять, так.
Ви лишаєтеся на бюджетну?
Добре, вона набери, може там своє, чи що, чи мені понабирати комісію?
я лишаю, бо Боже, хоче, я така за Андрія, я не можу. Мій брат захворів, я мусила раду їхати після обіду, і то зараз п'ять.
Ага, добре. То нікого немає, добре, зараз уже не знаю. Так. Добре, добре. Данилишин пасічник.
Алло. Так, привіт, привіт. З.
А коцу що? Не знаєш?
Не знаю, написав, що ніхто не відписує.
Що що?
Чекаю, чекаю, хто що відпише.
Чекай ще.
Бо то як завжди всі не мають як.
Ні. Ні, та то не завжди так. Я, наприклад, завжди дисциплінована, але буває форс-мажор такий, що... Е, скажи, що там? Що там казала? Пішла Наталія Ярославівна?
Прочитала тільки Алло.
Пішла Наталія Ярославівна?
Вона теж не бюджетна?
Ні. Вона каже, що їй не треба.
Це кому ти кажеш? Мені? Ну кажи, я питаю, чи Наталія. А, ну тоді не бери трубку, перезвониш, я привезу лікарство. Кормлена було таке.
Це правда, зараз всі такі нервові, що ну, а ну,
Та ні, ну Ти дзвониш, маєш вести препарати. Якісь такі все нервове, знаєш, кожен.
А яке все мудре,
Ретроградний Меркурій просто не
А ти будеш секретарем бюджету?
а яке все мудре, це страшне.
Ну я вже тут.
Е, скажи мені, може, кажи все.
Е, Пані Світлана, а скажіть, багато питань на сесію цю йде, виноситься?
Буде Григор. Ні.
тридцять з гаком, двадцять вісім плюс шість.
А,
Не, пане Іване, добрий день. А скажіть, будь ласка, будете зараз на комісії?
Земельні, земельні ті, ті міської ради.
ага.
Ну, все, бачила, О С Б Б пішло теж.
Людські. Ну, так такі, людські тако не йдуть.
Ні, ні, ваша.
Ага.
І все.
Ваша комісія по
І такі тільки загальні
А
комунальному майну два
питання.
що ти сьогодні тут?
питання має.
Може, я що до сесії?
Аби не було сварок, аби не аби
Так, перед таке.
Е,
бюджет ще.
А, боже.
ну, то зараз хіба будете говорити, бо Максим зараз
Та то ж бюджет.
Ну, то ж людські питання, це людські питання, то не просто.
також немає і, ну...
Можна було міському місці давати.
Ага, то вас немає, я зрозуміла.
Де?
Добре, добре.
Все.
А ти що не? Ага, ти що не говорила?
Добре, добре, добре.
Де Григор?
Якщо Максим погодить, ну, тобто тоді все добре, так.
Так, так.
А де Люда?
Все, щасливо.
Софія Михайлівна, де Людмила пішла? Ну, я просила відійти, як вона йде. Е, чекай.
Микола Місюра теплосервіс, Коломия теплосервіс.
Хай чекає, хіба я забуду, бо вона не знайде.
Добре.
Давай я забираю.
Лишай місце голови. Ні,
Боже, от така я...
Микола, сідай.
Та місце голови, що ти зайняла?
Так, де?
Не.
Я там можу.
Ти вже вже на двох стільцях.
Боже мій, Микола, скажи.
Отак узурпуєте владу.